10 днів ЗСУ в оточенні в селищі Улакли, повідомляє військовий кореспондент Богдан Мірошніков. Там окупанти прорвали великий мішок. Позиції, які раніше входили в оборонну систему Курахово, і після армія РФ наступала на саме село з півдня та сходу. Путінські солдати взяли під контроль трасу біля цього села, а також просунулися на захід, наблизившись таким чином до Константинополя. Аналітики називають ситуацію тяжкою.
Ситуация очень тяжелая. Россияне пытаются бить со всех сторон. Буквально вот еще позавчера Константинополь был для наших бригад, которые держат там оборону, таким тыловым пунктом. Сегодня уже серая зона к нему подходит. Вплотную уже на часть улиц трудно сказать, это наши или не наши. То же самое касается Улаклы. Говорить о том, что мы там держимся, ну, это не совсем будет правильно.
Росіяни почали формувати півоточення українських сил у районі Дачного на початку 2025 року. У лютому вони суттєво затиснули українські підрозділи між своїм північним флангом Андріївкою Шевченком та південним Улакли Зеленівкою. При цьому ЗСУ вдало контратакують під Покровськом. Сили оборони знову змогли потіснити російську армію в районі Покровська. Цього разу в Успенівці на південний захід від міста. Про це повідомив проект Deep State. Це вже шоста успішна контратака ЗСУ за останні тижні на всьому російському плацдармі, який загрожує Покровську. Підрозділи ЗСУ там вклинюються в оборону росіян, створюючи мішки, які за наявності ударних можливостей ЗСУ зможуть зрізати, кажуть аналітики.
И Покровск, и Торецк есть хорошие новости. На рубеже Покровска, трассы Покровск-Межевая их удалось остановить. Уже говорили об освобождении Песчаного, это мы уже знаем. В Даченском то же самое. Ну и на текущий момент, ну, вот наиболее важно Котлино. Это вот как раз северная сторона трассы на Межеву. Удалось отбить, и фактически мы сдвигаем на юг.
І тепер, кажуть військові аналітики, все залежить від того, яка армія матиме більше резервів.